Гучний скандал в ЗСУ, який призвів до прориву окупантів. Влучний удар: в Криму знищено кілька систем РСЗО росіян. F-16 не будуть базуватися в Україні. Відставка Мустафи Наєма. У Франківську медики не надали допомогу чоловіку, бо він росіянин. А у Бельгії равлики зірвали вибори до парламенту. Це понеділок, 10 червня. Мене звати Юлія Кохан, і я розповім найактуальніші новини на цю годину. Поїхали. Вночі українські збройні сили вразили зенітні ракетні комплекси Росії у Криму. У Генштабі повідомили, що ЗСУ завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 росіян в районі Джанкоя, а також по двох зенітних ракетних дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Крім того, зафіксоване негайне припинення роботи радарів комплексів С-300, С-400 після удару. Вибухи прогриміли і у тимчасово окупованому Донецьку. Відео прильотів опублікували місцеві канали. Що саме вдалося вразити, поки невідомо. Частина переданих Україні винищувачів F-16 базуватимуться на базах за кордоном із міркувань безпеки. Начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов каже, що там вони не будуть мішенню для ворога, а отже не потрібно забезпечувати їх захист. Водночас ці літаки використовуватимуть для підготовки пілотів.
Не всі літаки, які будуть передані Україні, зараз прийдуть в Україну. Деякі з них залишаться у тих центрах, де готують наших пілотів та авіаційний персонал. Це будуть українські літаки, які будуть використовуватись для підготовки наших пілотів.
Мустафа Наєм йде у відставку. Глава Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури написав заяву про звільнення сам. Як пишуть ЗМІ, Наєм вирішив піти одразу після скандалу з відрядженням. За попередньою інформацією, разом з посадовцем заяви про звільнення написала вся його команда. Відповідне рішення схвалили на тлі скандалу із зірваним відрядженням Наєма до Берліну на міжнародну конференцію 11-12 червня, яка мала допомогти мобілізувати міжнародну підтримку відновлення держави після руйнування внаслідок війни. На конференцію щодо відновлення України керівника профільного агентства не пустили, а профільних міністрів в Україні наразі немає.
Я залишаю посаду голови Агентства відновлення. Рішення прийняв самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження.
Починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод.
Скандал у ЗСУ. Окупантам вдалося просунутися в районі двох населених пунктів Донецької області. А саме у Новоолександрівці російські військові рухаються до траси Покровськ-Костянтинівка через командування одного з підрозділів тероборони. За словами аналітиків Deep State, бійці не повідомили про втрату позицій. Водночас представники підрозділу наголошують, що їх просто кинули в оточення. А тепер військове керівництво намагається зробити їх цапами-відбувайлами. Більше про цю історію знає мій колега Мирослав Солонар.
Минуло вже півтора місяці, як російські військові змогли прорватися в село Очеретине Донецької області. Ситуація на цій ділянці фронту і нині продовжує ускладнюватись для ЗСУ. Ще наприкінці квітня чимало західних ЗМІ писали, що відхід української армії з Очеретиного на Авдіївському напрямку відбувся через те, що деякі підрозділи тероборони просто втекли. Згодом військові аналітики Deep State після власного розслідування дійшли висновку, що керівництво 115-ї окремої механізованої бригади відповідальне за крах оборони на цілій ділянці, допустивши значних втрат загиблими і пораненими. За цей інцидент досі ніхто не поніс покарання.
Оборона ж селища фактично не відбувалася. Окопи довкола нього – лише пародія, і вони не були придатні для оборони. 115-та бригада не планувала обороняти селища. Відсутність значних руйнувань тому підтвердження.
Наразі командування відповідальних бригад продовжує мовчати щодо того, що ж насправді відбувалося довкола оборони Очеретиного на Авдіївському напрямку. У Deep State зауважують, відповідальність за провали намагаються перекласти на самих бійців, які стояли на передових позиціях. Утім, захисники були на тих позиціях до останнього.
Бійці першої лінії в більшості стояли до останнього. Звісно, бригада не могла достойно протистояти більш сильному ворогу, але як мінімум мала бути взаємодія, налагоджена логістика, сили вогневої підтримки та відсутня брехня в доповідях.
Наступили на ті ж самі граблі. Вчора російські військові змогли просунутися ще ближче до траси Покровськ-Костянтинівка. Зокрема, окупантам вдалося продертись поблизу населеного пункту Новоолександрівка. За словами аналітиків Deep State, це сталося тому, що бійці одного із підрозділів тероборони не повідомили сусідів про втрату позицій. У свою чергу, бойова медикиня 118-го батальйону ТРО Юлія Кобринович написала на своїй сторінці у Facebook обурливий пост, де звинуватила керівництво 110-ї бригади у невмотивованих наказах. За словами дівчини, її батальйон тримав оборону поблизу Новоолександрівки до кінця, і завдання, яке надавались військовослужбовцям її батальйону, було неможливо виконати, внаслідок чого гинули військові. Нині тих бійців і її саму, хто зумів вижити, хочуть судити.
Десь зверху нас намагаються звинуватити у втраті Новоолександрівки мій бат, який стояв на її околицях. До останнього. Відповідальних за весь безлад немає. Командування приїжджає і бреше в обличчя.
Як то показують недійсні карти, брешуть, що вже втрачені спостережні пости ще існують.
Зараз бойова медикиня почувається вкрай виснаженою після останніх подій і сподівається на інформаційний розголос ситуації.
8 років позбавлення волі світить адміністратору телеграм-каналу, який розповідав про роботу та місце видачі повісток ТЦК. 30-річний чоловік з Хмільника допомагав чоловікам ухилятися від призову та поширював фейки про ЗСУ. Його діяльність швидко впала в поле зору правоохоронців. І сьогодні до нього навідалася СБУ. Від мобілізації він точно ухильнувся, а от від тюрми – ні. Історія, від якої в жилах холоне кров. В мережі публікують відео чоловіка у військовій формі, який дістав у маршрутці ніж. Чоловік був явно на підпитку, чіплявся до пасажирок, а ще й облаяв їх.
Хрещатик. Понаїжджали половина да, донецких, блядь. Я вас убивал сейчас, всех резал. Ушлепки, як Зибров казав, да? То Хрещатик, то Хрещатик. А як пісня у нас? Київлянка, Київлянка, Київляночка.
Ймовірно, це той самий герой в лапках, який днями кидався з ножем на касирку АЗС на Київщині. На шевроні у військового написано «Сапер». Тоді поліція відмовилася приймати заяву, посилаючись на те, що людину могли начебто спровокувати. Утім, дарма, бо такі чоловіки ганьблять форму ЗСУ. Вставай, москаль, нічого тут лежати. Саме через ці слова спалахнув скандал в Івано-Франківську. Медики відмовилися надавати допомогу чоловіку, який не міг піднятися, бо той начебто росіянин.
Чуєш чи ні? Встав. Я тебе піднімати не буду, вести нікуди не буду. Вставай, Олексій, давай, бігом. Приїхав москаль в Франківськ, вставай на ноги. Напився, вставай. Мені пофіг, розумієш? Можеш ти не можеш, я тебе тягати не буду.
Думки у соцмережах розділилися. Хтось пише, що чоловік – біженець з Маріуполя, в якого стався напад епілепсії. Інші вказують, що цей чолов'яга – звичайний симулянт, який в стані сильного алкогольного сп'яніння раз за разом вдає з себе ледве живого. Все заради того, щоб йому дали тимчасовий притулок у лікарні та безкоштовно нагодували.
Равлики можуть зірвати вибори у Бельгії. Так, вам не почулося, одразу два волевиявлення до Європарламенту та у федеральний парламент країни. Вибори опинилися під загрозою. Слимаки масово поїдають повістки на вибори, які громадянам розсилають поштою. І все б нічого, але в Бельгії голосування на виборах обов'язкове. За неявку із запрошенням передбачений штраф 80 євро за перший пропуск і до 2000 євро для злісних ухилянтів. Ситуацію значно ускладнила погода. Через сильні дощі кількість равликів різко зросла. Хто спішить, той людей смішить. Суть цієї приказки яскраво продемонструвала іспанська легкоатлетка Гарсія Каро. Дівчина за кілька метрів до фінішу скинула темп і вже почала святкувати третю сходинку. Утім, наша Людмила Ульяновська за таку зухвалість покарала суперницю і буквально на лінії випередила іспанку та стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи зі спортивної ходьби. Такими були найважливіші новини на цю хвилину. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось!